Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі, жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри в майбутнє. Пам'ятаймо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності. Ми вдячні тим, хто відстоює право України бути гордою державою, хто захищає її територіальну цілісність. Наснаги, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились, все заради чого народились, з надією в поміч, віри в порятунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок.
День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Тож візьмемось ми за руки, скажем на весь світ: День Соборності і Злуки ми один нарід!
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате, українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Ліна Костенко.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, соняхи в цвіті, горобчиків зграя, я кращої в світі країни не знаю.
Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас. Одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.